В загальному, якщо взяти, чому ми вибрали університет в Україні, наприклад, так? Тобто, тому що Україна, думаю, гадаю, має прекрасні можливості для розвитку молодої особи, попри якісь військові дії і так далі. Ну, але тим більше УКУ.
Ми пропонували нашій дитині навчатися за кордоном, і вона була зарахована в один закордонний університет, але вона відповіла нам дуже простою фразою: якщо мама всі поїдуть, хто тут залишиться?
Вона, її мрія була, і наша ціль попасти сюди.
Ну, бачимо, які умови, цей колегіум, наскільки це все сучасно.
Коли я послухала оці прямі ефіри і все решту, і навіть батьків брали інтерв'ю, я зрозуміла, наскільки це відрізняється. Це просто кардинальна різниця між тою а-ля радянською освітою і тою, яку дають безпосередньо тут.
У мене донька навчається на третьому курсі на психології тут. І тому, слідкуючи за її навчальним процесом, я вже зрозуміла ті посили, які дає вуз. Тобто свобода самовираження, багато дискусій, багато проектних робіт, багато проблемних питань для критичного мислення. Тобто все те, що потрібно новій молоді, новому поколінню для того, щоб змінювати суспільство на загал в цілому.
Добре підготовлена група опікунів, кураторів, тюторів, які будуть допомагати їм зростати в тих цінностях.